Долучаємо позивний «Анвар», тимчасово виконувача обов'язків командира взводу безпілотних авіаційних комплексів.
Так, ворог постійно намагається прорватися до самого міста Часів Яр. Після того, як він зруйнував мікрорайон Канал, він намагається зосередити особовий склад на цьому, скажімо так, в цих руїнах та подальше просуватися.
Початок нашого підрозділу, мабуть, почався саме з мене. Я сам пілот, літав я на Мавіки, займався розвідкою та коригуванням. Потім потрошечку почали додаватися люди, яким було цікаво літати, як і мені.
В самом начале, именно два два пять, у нас было по факту три человека. Познакомились с Анваром и начали вместе все работать. Мы просто выезжали, работали, далеко не залетали, там просматривали передний край, э, от Д Р Г и прочего. Уже настоящее началось испытание, когда мы поехали под Бахмут. Это было март двадцать третьего года, я как раз помню, мы приехали на Бахмут на мой день рождения, двенадцатое марта. Нас очень плотно накрывали артой, там, наверное, попадание было пять в блиндаж, а, нам вход полностью валило, засыпало. Я думаю, вот и классный день рождения. Лучше некуда. Да, может быть, последним, но повезло.
На початку, можливо, були якісь відчуття там страху, переживання. І на даний час це просто робота, яку виконувати треба ідеально. Ти рано встаєш, кава, бутерброд, і починаємо працювати. Дрон виставив, злетів, розвідку провів, знайшов ворожий особовий склад, знищив. Так кожен день проходить.
Обожаю, блядь, донбасские пейзажи. Считаю Донбасс лучшим курортом на этой планете.
Тяжко було все. Перші дрони, які ми діставали, ми їх збирали по друзям, по знайомим.
Спочатку була одна точка, літали одним мавіком з антенни. Антенна була там на какой-то палке кривой. <laughs> Долетали, все нормально, хотелось же лучше, как всегда. Я помню, ми відкрили збір, назбирали на пульт хороший, і тоді ми з цим пультом почали літати все далі і далі. Ну, а потім пішли антени, каруселі, і вже літаємо на, до десяти кілометрів на мавіках.
Я втратив перший дрон. Мій командир, зараз командир полку, сказав, що я тобі дам цей дрон, бо він вимагав, щоб ми дольше коригували артилерію. Цей дрон, я його брав, у мене аж тремтіли ру-, руки, і я дуже боявся ще раз його втратити.
Мне нравятся все современные технологии. Я до войны работал в ай ти-сфере.
Э, Но потом начал понемножку летать, мне это нравилось, у меня очень хорошо получалось, и поэтапно начал расти в этой сфере.
Потрібно знайти тих, хто буде працювати, тих, хто захоче працювати, і тих, хто буде розвиватися.
Ти несеш відповідальність не тільки за себе. Ми несемо відповідальність за збереження життя наших штурмовиків, піхотинців, які на передовій. Без очей в небі їм дуже важко, а ми бачимо все.
Є таке золоте прислів'я, що поки нога піхотинця не ступить на позицію, позицію не можна називати займаною.
Все, мужики, с Богом молитесь, и Бог вам поможет.
Вітаю. Ми швидко проговоримо зараз з Сантою. Е, Ми создаємо роту ударних безпілотних апаратів. Значить, е, всі пишуть там стосовно того, як, коротше, потрапити.
В Часовому Яру мы стали ротой.
Украинские формирования предприняли новую попытку прорыва границы нашей страны в Курской области. В бой в район села Новый Путь Генштаб ВСУ кинул элитный двести двадцать пятый штурмовой батальон ВСУ.
Самое значимое и важное — это было два события. А, Первое — это начало Курской операции, как мы удачно сделали прорыв. Второе — это когда мы прикрывали вывод войск с Авдеевки, то, что благодаря нам и ГУРу, по факту все, кто были в окружении в Авдеевке, смогли выйти.
Не було ніякого здивування. Нам сказали, що потрібно буде йти. Ми сказали: "Фу, круто, пішли".
Під час Курської операції я вже був командиром відділення. Моя робота полягала в тому, налаштувати особовий склад, налаштувати роботу, розвідати територію. В ворожі позиції ми вже, в принципі, виявили, ми літали там вже два дня, їх кошмарили. А вже коли був прорив, ми просто унічтожали їх.
Pentagon, це Дар'їно?
Плюс-плюс, Дар'яна.
Вот и не спеша камеру веди в правую сторону.
Росли ми потроху, все йшло друг за другом, тому, ну, навіть не було мислі, що може бути якось по-іншому. Я розумів, що потрібно більше людей, так як наш підрозділ, а саме двісті двадцять п'ятий штурмовий батальйон, він постійно рос. І ми всі розуміли, що той об'єм піхоти, який в нас є, нашим маленьким там взводом або відділенням ми не зможемо забезпечити дронами, розвідкою, скидами, підтримкою. Тому ми розуміли, що ми будемо рости так само, як і рос двісті двадцять п'ятий О Ш Б.
У нас был довольно маленький скромный организм, у нас был батальон Т Р О, и по факту там меньше отделение людей, которые летали на дронах. То есть я никогда не мог подумать, что мы так масштабируемся и по итогу вырастем, вырастем такой большой организм, как батальон.
Я знав, що ми будемо рости. Анвар казав, що будемо, ну що ми так швидко, так швидко, то я не думав. Анвар руководил, говорил, что он хотел, мы старались. Иногда получалось, иногда нет. Я думаю, результат налицо, мы уже батальон.
Наш руководящий состав — это девяносто процентов тех людей, которые а, были в пехоте, понимают, что такое настоящий бой, они ценят жизнь людей, в первую очередь э, наших пилотов и пехотинцев, которым мы помогаем делать свою очень трудную и нелегкую задачу.
Моє досягнення в тому, що я змог зібрати команду, яка є зараз, все, що асоціюється з Pentagon. Хлопці, дівчата, які поряд, дивлюся, як вони завзято роблять свою роботу з розумінням, заради чого ми це все робимо, тому моє досягнення, яким я пишаюсь.
А, Я бы посоветовал идти к нам тем, кто хочет и любит убивать русских. А те, кто хочет там пропетлять, там, сильно гуманно и все остальное, но это не к нам, у нас тут конвейер смерти, и мы очень хорошо и профессионально убиваем русских.
Лучшая работа в мире.